Доброго дня, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Робимо зараз для тільців таро розклад на червень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, маю для вас декілька колод і наостанок підсказка від ленорманів. Вітаю вас з літом. Воно приносить для вас радість, тепло, дуже приємні задоволення, відпочинок і дуже-дуже класний настрій. Я вам бажаю всього найкращого, хай вас це літо дуже-дуже приємно порадує. І давайте зараз з вами робимо все ж таки для тільців цей таро-розклад. Перша карта для вас, перша підсказка на червень місяць. Поїхали. Це у нас п'ятірочка, таких випала у нас п'ятірка пентаклів. По цій карті можна так сказати, що ви будете шукати для себе якісь додаткові кошти, можливо. Можливо, ви будете зберігати ці кошти, розподіляти, можливо, ви не знаєте, де знайти для себе якусь таку фінансову допомогу, або думаєте, трошки туди треба, трошки туди, а мені там не хватить, і ви будете трошки в такому хаосі, в паніці. Бачите, тут дівчина, вона тримається, ховається, щоб не знесло її вітром. Тобто тримайте теж таку позицію, щоб кріпко стояти на ногах, бо може хтось таке прийти у вас позичити, або хтось не віддає вам борги, або вам на щось буде бракувати, або ви самі для себе будете жалувати, дати якусь копієчку, або десь комусь треба буде все ж таки допомогу якусь зробити. Тобто це такі, знаєте, грошові зміни, так, в червні місяці. І, можливо, дійсно ви плануєте кудись ці кошти дати, а ще у вас нема куди, або нема кому, або нема як, через кого. Тобто це щось про це. Давайте далі дивитися наступну підсказку для вас, тільці, червень місяць, друга підсказочка, що буде ще класного для вас. А це у нас, подивіться, такий у нас принц, так, на білому коні. І це у нас, можливо, якась подорож в якісь такі краї, в теплі, там, де є водичка, там, де є водоспади. Це карта у нас почуттів, відчуттів, приємних вражень. Це у нас кажеться про людину, яку ви можете зустріти водної стихії, рак, риба або скорпіон. Може, для когось буде зустріч з такою особою. Так, і ця особа буде вам претендувати на вашу руку, так? І, можливо, буде у вас з нею якась зустріч, якась подорож, можливо, ви плануєте подорож зі своєю коханою людиною, так, перший раз. Можливо, у вас цього не було, і все ж таки ви зможете цю таку подорож собі зробити. Також це може бути прийти до вас якесь приємне повідомлення, якась така звістка прекрасна. Тобто це дуже позитивна, класна карта. І дійсно до когось прискаче принц на білому коні і буде вам розказувати всякі, як я вас люблю, як я вам все куплю. Ну, це таке, знаєте, людина біля вас може бути такого рівня трохи психолог. Так, можливо, хтось буде вам допомагати заспокоїти ваші там нерви, так, ваші переживання якісь. Тобто, дивіться, можливо, ви зустрінете таку особу. Так, наступна підсказочка для вас, тільці. Що ще цікавого? Дивимось, дивимось. Червень місяць, вже якась приємна подорож може бути. Вже таке накльовується на приємну подорож, так? Добре, ще що у нас? О, п'ятірка мечів. То була у нас п'ятірка е, таких е, пентаклів, так? Можливо, ви на ту подорож хочете собі збирати, не збирати, а зараз ви думаєте, а чи надо воно мені? Я ж зараз покрамсаю це, що я маю, і мені того е, вистачить, так? Е, це зміни якісь, зміни ваших планів можуть бути. Можливо, ви планували одне, якусь подорож, так, з тим якимось принцем на тому коні, а тут ви бачите, що вам і коштів може не вистачити, і ваші плани зовсім помінялися, розвіялися як вітер, нічого нема такого, як ви запланували. І з цього може бути якісь такі словесні перепалки, якісь розмови, якісь недомовки. Можливо, ви дійсно запланували щось, і хтось вам ставить палки в колеса. Це карта про це. Але, знову повторююсь, п'ятірки у нас це не дуже такі, знаєте, карти якоїсь серйозної, такої серйозних справ. Це такі, знаєте, недовготривалі якісь такі перепалки, проблеми, які не в ваших планах, а воно з вами трапилось. Тобто це щось про це. І, знаєте, ви ж все ж таки тримаєте таку позицію остро, налаштовані на все, тобто знаєте те, що кому сказати, щоб не дуже посваритися навіть зі своїм, зі своєю другою половинкою або з начальником, так? Тобто думайте, що сказати перед тим, як щось вирішувати, робити. Наступна, подивимось для вас, яка буде ще цікава підсказка.
Цікава, цікава для вас підсказка, тільці, що буде нового. Дивимось в цьому місяці, червень, літо. О, вісьмірочка. Вісьмірочка у нас таких жезлів нам показує дуже приємну подорож, швидку. Це навіть подорож самольотом, так? Може, поїдете, полетите кудись, бо це у нас швидкість, такий стрімкий рух. Так, це, можливо, так само ви достанете якесь таке дійове для вас пропозицію, та яка буде у вас швидко виконуватися, так аж прям як вітер, знаєте, ви сядете тут і зразу хоп-хоп, час так швидко пролетить, що ви не зможете навіть зорієнтуватися, де, в якому ви напрямку. Але по цій карті дуже класно, швидко і дуже позитивно вирішуються питання. Тут ви, знаєте, хапаєтесь за вісім справ, і ви їх дуже класно вирішуєте. Ви можете і то, і то, і то, і то, і то, все поруч вас, все швидко вас, все так, знаєте, в одну, в одну мить для вас може щось трапитися, з ног на голову перевернутися, і ви будете: о, а що, я і так можу? Ну, можу, виходить, що можу. І це щось про це, що ви можете навіть, бачите, орла приручити, навіть якісь повідомлення, можливо, ви дістанете якісь, бо це таке, знаєте, стрімкий рух, можливо, якісь там смси до вас долетять так швидко, або вам треба буде якусь таку певну швидесеньку перепалку, пере, переробку переробити, щоб все ж таки вийти на той рівень там, де ви планували їхати, робити щось. Так? Карта про це. Добре, наступна колода для вас, тільці, наступна карта, наступна підсказка. Ще одна цікава для вас підсказка на цей червень місяць. Так, вісьмірка може показувати подорож, дійсно, подорож на самольоті, так, на літаку. Ще одна для вас. Ой, клас! Туз, клас, клас! Як ви будете задоволені, подивіться, як ви е, тримаєте е, цей кубок серця, переповнений радістю, щастям, він аж прям випромінює, таким виблискує промінням. І колір, подивіться, який класний, колір надії, неба, невинність якась, дуже приємні враження. Хтось, можливо, вам запропонує руку і серце, бо ми мали там, у нас принц був такий, да, на білому коні, принц тих кубків, а це вже безпосередньо одиничка, це сам туз кубків, так, який нам показує дуже класні початки, які будуть для вас під великими враженнями. Ви захочете творити, втілювати свій новий проєкт в життя. Хто художник, хто співак, хто щось там, я не знаю, витворює своїми шикарними золотими руками. Будь ласка, беріть, робіть і починайте, не бійтеся втілювати ці свої натхнення в життя. Давайте туди всю свою любов, і у вас виходять шедеври, які потім радують кожного, хто займається своєю особистою справою. Ваша справа просто буде, знаєте, квітнути. Туз цей у нас кубків для людини каже, що плюс, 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 і добре робіть і завершуйте свою справу. Тобто тут навіть можливість, знаєте, нової зустрічі з новою людиною, нове кохання, нова робота, яку ви любите, нове то щось, про що ви мріяли. І зараз саме той час, що ви в червні місяці достанете той такий очікуваний подарунок. Це звістка дуже приємна може бути для вас. Це дійсно, можливо, для вас буде якесь таке, знаєте, приємне враження, задоволення, що ви буде у вас це просто переповнювати почуття ваші. Дуже класна позитивна карта. Я вам бажаю, хай здійснюються ваші бажання. До речі, загадуйте ці бажання, бо в, з десятого червня Юпітер входить в знак рака. Хто має рак в асценденту, то на цілий рік для вас буде можливість приймати подарунки Всесвіту в будь-яких напрямках. Ви цього заслуговуєте, і для всіх знаків зодіака відкриваються хороші такі можливості. Хто любить, хто вірить, той буде отримувати. Бажайте і загадуйте бажання, і вони будуть здійснені. Ще одна карта для вас. Клас, мені нравиться. Це у нас теж є у нас семірочка таких ось пентаклів. Подивіться, тут жінка, так, вона з бичком, і вона чекає, чекає на збір якихось врожаїв. Можливо, ви щось собі десь колись запланували, посіяли, вклали свій досвід, всій свій час, свою працю в яку, і в якийсь проєкт. І саме зараз ви чекаєте, коли воно буде здійснено, а здійсниться, повірте. Тут ви вже знаєте, ви вже стоїте біля забору з такою рукою протягнутою і кажете: от, це моя черга, я знаю, що от-от я должен скоро достати на руки то, що наробив. І, знаєте, це дуже позитивна карта.
Семірка це пентаклів, знаєте, хто шукав роботу, можливо, час підходить до того, що робота ось-ось на порозі, вона стоїть і буде чекати на вас. Так, якщо щось не виходить, будь ласка, зверніть увагу, хто поруч з вами, можливо, десь буде треба вам з кимось побалакати, бо там маєте п'ятірочку пентаклів, можливо, треба буде десь комусь щось зробити, підробити, підговорити, щоб взяли вас на ту роботу. Тобто не бійтеся, знаєте, з кимось співпрацювати, щоб досягти своїх ось певних результатів. Це позитивна карта, і ви повірте, тут є у нас стабільний заробіток по цій карті, і стабільні такі якісь доходи, стабільні такі враження від вашої проробленої роботи. Ще одна додаткова для вас карта. Дивимось, тільці, на цей місяць червень, що буде цікавого. Тримайте позицію таку рівноваги, знаєте, розподіляйте свої кошти. Тут ще карта, е, треба замислитися, куди і про що йде, кому ви платите. Знаєте, ця карта теж показує, що треба знати, а можливо, робити ту е, якусь таку е, важливу для вас покупку, так, можливо, ви щось такого цінного запланували купляти, то зараз мислите, чи треба вам <clears throat> все-таки вкладати в то кошти свої чи ні. Теж карта говорить про те, що подумайте про свої <clears throat> такі вклади. Додатково ще одна для вас підсказка, а і це у нас шестірка. Шестірка у нас жезлів. Класна позитивна карта, карта переможця. Знаєте, у вас там була вісьмірочка жезлів, тобто ви швидесенько робили, так? Ви швидесенько їздили, а це тут ви вже на коні, вас нагороджують, на вас дивляться люди і вам допомагають, вам аплодують. Це карта така, знаєте, трохи артиста, який заслужив винагороду. І я вам бажаю, хай ви будете для себе таким артистом, можливо, ви дійсно <clears throat> здасте якісь екзамени, можливо, вас будуть нагороджувати, знаєте, як ото школу хтось закінчує якусь, получає атестати, можливо, хтось закінчує якусь роботу. Так, семірка пентаклів про то говорила, що ви десь щось робили. І ось о, саме, власне, оця карта показує, що ви гарантовано достаєте ту бажану, очікувану винагороду, і люди за вас радіють, люди знають, що ви можете так робити, люди вам довіряють. І шестірка ця нам ще показує дорогу в світле майбутнє, бо ви вже добралися якогось досвіду, і ви можете цим досвідом поділитися. І це дійсно для вас може бути подорож така приємна. Можливо, все ж таки там ви мали принца, він запропонує вам подорож, ви будете знати, де вам брати, як з ким балакати, там ті п'ятірки були, не той, не, не могли врівноважити цю всю ситуацію. А тут ви на коні, і ви знаєте, що все, що ви не робили в червні місяці, воно вам принесе допомогу, перемогу, втілення ваших мрій, і все стане на свої такі місця. Тобто вам будуть аплодувати. Я вам бажаю, хай ваші плани, мрії здійснюються в червні місяці. Класна карта. І, як обіцяла, підсказка від наших лінорманів. Подивимось, що ще вони нам підскажуть для вас, ці лінормани. Ще одна для вас цікавенька підсказочка. І це у нас буде медвідь. Клас. Медвідь, подивіться, який. Подивіться, який чіткий для вас вилазить такий медвідь. І він знає, де його здобич. Це величезний дух всередині вас. Для чоловіків, хто дивиться, ви знаєте, ви поборете все і всіх всігда. Можливо, навіть комусь е, скажете, не буде так, я тобі сказав, буде так, як я ось тобі тут, бо я не знаю, що тобі, я тебе розірву, розчерепашу. Ви знаєте, це така внутрішня така відвага всередині. Така у вас, навіть якщо жінки дивитесь, то, можливо, ви зустрінете таку якусь ситуацію буде на вашому шляху, яка буде вас спонукати на такі е, конкретні фізичні такі, можливо, рішення, що ви будете стояти е, як ото за горою, знаєте, що біля вас, можливо, буде така людина, яка буде вас підтримувати, і буде, будете ви як за кам'яною стіною. Дуже класна карта, вона е, дає натхнення. Ем, і це, знаєте, внутрі у вас дуже-дуже великий такий влада, така сила, якась закон. Це карта такого навіть батька, діда якогось, знаєте, авторитетної особи, від якої ви достанете повагу, похвалу. Це великий такий захист і опора. Можливо, ви, ви маєте там карту переможця, це ще медвідь. Ви знаєте, ви ту перемогу здобудете завдяки, можливо, якусь такої підтримки всередині, дух такий буде чоловічий всередині, і ви достанете право, щоб керувати в червні місяці ситуацією, ви, ви подолаєте і ви оволодієте всією такою, знаєте, підтримкою. Для вас це буде дуже велика похвала і повага від оточуючих. Це така стабільна позиція, і це навіть розумне таке управління ваших справ, можна так сказати. Дуже класна, позитивна карта. Я вам бажаю здійснення всіх ваших мрій, будьте на позитиві і все ж таки приймайте подарунки долі. Літо вам буде гарантовано сприяти в цьому. До побачення, мої тільці! Бувайте здорові! Па!